Міський голова Ніжина Олександр Кодола 6 червня привітав журналістів з професійним святом.
Перш за все хочеться День журналіста подякувати за вашу роботу, оскільки ваша робота також важлива і в мирний час, а особливо сьогодні, коли багато йде дезінформації, фейкових новин, як від нашого головного ворога, так і від внутрішніх ворогів. Тому тут дуже важлива офіційна, об'єктивна і чесна інформація. Тому, власне, ті люди, які тут сидять, присутні зараз, вони і займаються саме чесним і об'єктивним висвітленням.
Очільник Ніжина відзначив подяками за активну участь у розвитку інформаційного простору журналістів друкованих, електронних ЗМІ та телебачення.
Подяка міського голови оголошується колективу ТОВ ТРК «ТІМ». Пані Юлія, будь ласка. Юлія Володимирівна вже стала фактично членом нашої громади, нашого міста. Дуже часто до нас приїздить, працює з нами. І ми дуже дякуємо вам особисто, вашій знімальній групі і всьому колективу, хто працює разом з нами, хто причетний. Так само подяка за високий професіоналізм, відданість справі і з нагоди професійного свята. Щиро вітаю. Дякую. Так, пан Валерій. За високий професіоналізм, дивіться туди, відданість справі, своєчасне та об'єктивне висвітлення діяльності міської ради, всієї нашої громади і з нагоди професійного свята. Да.
Для головного редактора Ніжинської газети «Вісті» Валерія Кичка журналістика – це насамперед покликання. Це велика рушійна сила усіх без винятку суспільних процесів, а ще досить дієва четверта гілка влади. Те, що він природжений журналіст, усвідомив ще у шкільні роки.
Прийшов я в журналістику офіційно в штаті вже з 5 чи 4 квітня 1996 року. А перші публікації мої були в обласній молодіжці «Гарт». Це було, мабуть, у 9 класі. Була така рубрика «Що це може означати?». І якраз пам'ятаю, <laughs> вдома сидів, сфотографував кота, який взяв ключик, сусід крутив на пальці ключик, впав, він ухватив ключик і пішов. Ну, якось так, а давай сфотографую. Сфотографував. Прийшла газета, а чому не відправити? Та відправив, опублікували.
Саме після опублікованої в «Гарті» вдалої світлини кота і з'явилась цікавість до журналістики, каже Валерій.
Потім знову ж ця рубрика, мені дуже вона подобалася. Приходжу з школи в 9 класі, ну, відкриваю дипломати, тоді такі модні були, ну, чемоданчики такі. Відкриваю дипломат, беру підручники, щось уроків вчу, повертаюся, кіт спить у мене в дипломаті. Ну, фотоапарат під боком, сфотографував, проявив, надрукував, відправив. Виходить у Гарті, непроста та задачка від товариша Кичка. Краще зняв він дипломаті, не котяра, а бичка. <laughs> Та і це перші публікації. А потім приїхав фотокореспондент, уже покійний Юрій Власовець з Ніжинської міськрайонної газети під прапором Леніна, яка згодом стала Ніжинським вісником. І був у нас земляк Юрій Мушкетик, голова спілки письменників України, ну, він з Вертіївки. І так вийшло, що я його сфотографував, а Юрій Юрійович запізнився. Ну, він каже, ти фотографії можеш, та й без питань. Плюс ще фотогурток, який я вже вів у школі на той час. І так пішло-поїхало.
Валерій Кичко за фахом не журналіст, але журналістика в нього в крові. Сьогодні без неї просто не уявляє свого життя.
Співробітничав із Гартом, з Деснянською правдою, друкувався в урядовому кур'єрі свій час. Хоча за фахом не журналіст, але протягом навчання підтримував тісні зв'язки з виданнями чернігівськими, місцевими. Трошки попрацював за фахом і запросили новостворену газету «Вісті» Ніжинської міської ради. Прийшов на посаду фотокором, через 2 місяці, по-моєму, став відповідальним секретарем, згодом заступником, ну, з 2015 року на посаді редактора.
Сьогодні внесок журналістів в інформаційний фронт просто безцінний. Журналістика – це не просто робота, це покликання. Покликання показувати і розповідати правду, особливо під час війни. У журналістів свій фронт інформаційний, адже люди хочуть чути і хочуть, аби їх почули.